Хто приносить зло в життя добрих людей? Це сатана. І Біблія це нам відкриває. Бо сьогодні є люди, які відкривають свій рот, вони можуть осуждати церкву Божу, яка знаходиться там під бомбьожками в час війни. І при цьому така церква, вона все одно служить Господу, вона спасає людей. А деякі люди навіть і рядом не знають, що таке війна, десь за бугром, і можуть розказувати, що ви там грішники, от тому до вас і війна прийшла, і вас хоче Бог там наказати, і так далі. Це дуже, знаєте, похоже на історію, коли був Іов, праведний Іов, і до нього прийшли друзі і почали його осуждати, що ти, напевно, згрішив десь, в тебе тому проблеми такі в житті прийшло, хвороба, діти загинули, бо ти, напевно, грішник. Но Біблія за нього каже, що він був праведник. І що ми знаємо, чому були в нього ці проблеми? Тому що там сатана восстав проти цього праведної людини. І так же само і сьогодні. Я вважаю, що людям, які і навіть не знають, що таке війна, і не відчувають, не треба відкривати свого рота, осуждати церкви Божі, які знаходяться під бомбьожками, які знаходяться під час війни, але вони служать Господу. Лучше, наоборот, допомагати, рядом ставати, служити Богу, спасати людей, чим осуждати. Бо за це все Бог спитає. І як тоді Бог звернувся до Іова і сказав, що поки ти їм не простиш, я не прощу. Так же само дивіться, бо таким і віруючим може так же само Бог сказати, що поки така церква, яка служить Господу, навіть в такий тяжкий час не пробачить, то й Бог не пробачить.